Друзі, сьогодні хочу запропонувати приготувати неймовірно смачні та соковиті котлети з капусти. По такому рецепту вони виходять пухкі, з легкою пряною ноткою, апетитною скоринкою. Ці котлети замінять вам звичні м'ясні як до посту, так і просто для різноманітності. Ходімо готувати! Пів склянки манної крупи заливаємо водою 100 мл і даємо постояти 10-15 хвилин, щоб вона набухла. А тим часом капусту 500 г натираємо на крупній терці. Тут важливо саме так її подрібнити, не через м'ясорубку, тому що так буде важче формувати котлети. Ось така вона в натертому вигляді. Далі нарізаємо одну цибулю середнього розміру дрібним кубиком, але ж знову робити це потрібно ножем, не в блендері і не через м'ясорубку. Висипаємо цибулю до капусти, додаємо вже набухшу манку, 2 столові ложки томатного пюре або томатної пасти, або ж кетчупу, чайну ложку або півтори солі, орієнтуйтесь на свій смак, та 1/3 чайної ложки меленого перцю. Ще додамо часник, один великий зубчик або два менших, та 3 столові ложки пісного майонезу для смаку, а також для того, щоб котлети краще тримали форму, так як тут у нас немає яєць. Ну і ще для свіжості додамо невеликий пучок дрібно порізаного кропу. Ретельно все перемішуємо. Якщо ви бачите, що суміш трішки рідкувата, додайте пару столових ложок борошна. Ось такої консистенції виходить наш капустяний фарш. Починаємо формувати котлети. Великі не потрібно робити, достатньо буде однієї-півтори столових ложок маси. Спочатку сформуємо кульку, потім її обваляти в панірувальних сухарях і трішки зверху притиснути, щоб котлета була схожа на шайбу, так вона краще просмажиться. На пательню наливаємо достатню кількість олії. Вмикаємо середній вогонь, щоб вона прогрілася. Далі викладаємо котлети і вогонь зменшуємо до мінімального. Смажимо до рум'яності з одного боку, а потім перевертаємо на інший, накриваємо кришку і також смажимо до рум'яної скоринки. Викладаємо на паперові рушники, щоб поглинути зайвий жир, і все, насолоджуємось овочевими котлетками з капусти, соковитими і неймовірно смачними. До посту це просто знахідка. Друзі, дякую за ваші репости, коментарі та вподобайки. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!